Вітаю, друзі! Ми з України. У кожної завбачливої господині у запасі завжди стоїть баночка маринованих корнішонів, які порадують усіх гостей без винятку. Як приготувати маленькі огірочки, щоб вони зберегли свій хруст і приємний смак, дивіться у моєму рецепті. Маленькі корнішончики миємо і заливаємо холодною водою на дві години. Огірочки я відбираю і сортирую. Спочатку менші, тоді більші. Готуємо маринад. Це порція на одну півтора літрову банку. Нам потрібно взяти три з половиною стакани води, сто грам оцту, тобто пів стакана дев'ятивідсоткового, цукру півтори столової ложки і одну столову ложку соли. Маринад доводимо до кипіння. Для приготування хрумких корнішончиків нам потрібно листя хрону, листя смородини, парасольки кропу, чорний перчик, корінь хрону і часник. Хрін нарізаємо кусочками. Кропчик я теж нарізаю. А тепер сортуємо корнішончики. Спочатку я відбираю менші і накладаю у друшлак. Я парю їх у кип'ячій воді одну-дві хвилини і викладаю у парені баночки. Для консервування цих огірочків я використовую літрові і півтора літрові банки. На дно баночки викладаю один зубчик часнику, три дольки хрону, можна штук десять чорних горошинок, два-три листочки смородини, один листочок порізаний хрону. Витягаємо огірочки і викладаємо в баночку. Зверху накриваємо парасолькою кропу і заливаємо доверху кип'ячим маринадом. Все. А тепер закатуємо і укутуємо теплим одіяльцем, допоки огірочки не вихолонуть. Друзі, дякую всім за перегляд. Я сьогодні поділилася з вами сімейним рецептом, за яким завжди готувала огірочки моя мама. Рекомендую приготувати огірочки за цим рецептом. Ви будете у захваті, обіцяю. Всім смачного, всім здоров'я і мирного неба. І до зустрічі!